Військовий Олексій Ганський втратив ногу, підірвавшись на розтяжці.
Хлопців, щоб вони мене застрелили, бо дуже боляче було. Після відірваної кінцівки якось не хотілося жити далі.
Олексій киянин, займався автосправою. Військовій справі навчився вже в повномасштабну війну.
Спочатку я був у добровольчому батальйоні, потім по призову я пішов в розвідувально-штурмовий підрозділ 72-ї бригади і там на контракт вийшов.
У серпні 24-го року на Покровському напрямку отримав тяжке поранення.
Висадились, вийшли на розвідку. Ну і в заміновану посадку зайшли. Мене відірвало ногу, я впав з криками. Ну і побачив розтяжки теж. Хлопці за це вдячні, не зрозуміло, хто кого врятував. Або вони мене на евак закинули, або я їх врятував, бо цей участок він був повністю замінований.
Повернутися до життя допомогли професійна підтримка та кохання. Його чоловік зустрів у 40 років.
І психологічно це, і фізично дуже теж важко. Інколи думки погані вони посіщають. Завдяки людям, котрі тут проводять роботу зі мною. Психологи працюють, реабілітологи теж. І цьому спілкуванню ці думки вони просто відлітають. Я не одружений, дітей в мене також немає. Але тут я зустрів дівчину у шпиталі, зробив пропозицію їй.
Кохана бійця Анна працює фармацевткою. Їх стосунки зав'язалися за ранковою кавою.
Ранкова кава у вересні місяці, це осінь, у мене отак от це запам'яталося.
Після протезування захисник хоче повернутися до автосправи. Зі столиці переїде у Кропивницький.
Як тільки я стану на ноги, тоді буде весілля. <laughs>
Реабілітація – складний процес за будь-якої травми, а результат залежить від низки складників.
Мотивація, психологічна стійкість, бажання повернутися, підтримка сім'ї, підтримка фахівців у медичному закладі. Все це робить реабілітацію тим, чим вона зараз, на щастя, в багатьох закладах України є і повинна надалі бути. Надзвичайно важливо розуміння суспільства, розуміння громади про роль кожного з нас уже як сусідів, друзів, співгромадян, колег. Це і питання безбар'єрності, доступності соціальних закладів, робочих місць, їхнє дооблаштування. Все це теж частина реабілітації.